Ай! Е, я пам'ятаю.
Lumos.
Ха! Щоб ви не думали, що я тут такий простий. Записка щоденника Ісидори Моргани, одна з сьома. Це мій другий тиждень у таборі. Щодня прибувають нові жертви. Маглівські лікарі і навіть деякі з наших цілителів роблять для них все, що можуть. Це горе відчутне. Ті, хто пережив чуму, назавжди травмовані своєю втратою. Лихоманка може пройти, шкіра може загоїтись і е, зарубцюватися, але спустошилива скорбота та залишається. Я бачила чоловіка, дуже схожого на мого батька, який втратив дитину. Я не могла цього витримати. Мені хотілося принести йому хоч трохи полегшення. Я починаю думати, що інші помиляються. Я маю силу допомогти цим душам. Не допомогти їм здається таким же свавіллям, як і позбавити їх від мук.
A journal entry of Isidora.
Сумна записка.